В попередньому прикладі ми розглядали, як створити змінну і отримати адресу в пам'яті цієї змінної на мові програмування C. В даному прикладі ми спробуємо вивести на екран значення, яке зберігається в адресі пам'яті за адресою змінної. Отже, та ж сама програма, тільки замість того, щоб просто вивести адресу змінної, ми її запишемо в іншу змінну. Спочатку на екран виводимо і потім будемо записувати в іншу змінну. Так. Це буде наша адреса. Інша змінна, яка буде зберігати адресу X. Так. Використовуємо вказівник. Від нашого ADDR. І тепер виводимо на екран. Так, тоді перше значення ми не будемо виводити ось тут. Закоментуємо. Просто виведемо адресу. Хоча можемо вивести значення, щоб було видно, що x1 це його значення прямо за змінною, а x2, наприклад, це рядок, який буде виводити з пам'яті. Так, дивимося тут, що у нас LX має бути. Окей. Пробуємо компілювати.
Упс, помилка. Так, дивимося. Не знає він такого типу uintptr. Давайте якийсь інший тип використаємо. Давайте, наприклад, unsigned long використаємо замість цього. Окей, пробуємо знову скомпілювати. Так, де ще помилка? А, це навіть не помилка, це попередження. Ну що, значить, у нас файл aout створився? Так, створився. Спробуємо запустити. І дійсно все спрацювало. Тобто x1 це ми взяли значення за допомогою змінної, а потім вивели адресу цієї змінної. А x2 це ми звернулися безпосередньо до адреси в пам'яті і звідти вивели значення 42. Отже, все спрацювало. І ще раз виведу на екран саму програму, щоб було видно. Ось так. Значить, функція main, створили змінну x, записали 42 туди. Потім вивели цю значення, зміст цієї змінної, починаючи текстом x1 і потім значення. Потім адресу взяли від цієї зміни. Далі ми створили змінну для того, щоб взяти адресу x, і потім вивели в рядочку x2 значення, яке зберігається в адресі. Тобто ми не за допомогою змінної звернулися, а за допомогою адреси пам'яті.